Що таке червона зона в Італії на рахунок будинків? Оцей будинок був побудований десь 55 років тому. Цей будинок 60. І в нас тут червона зона. Червоні зони йдуть клаптиками, і от де було в людини землі, там вона й побудувалася. Зараз дуже до цього скептично відносяться, тому що будинки автоматично застраховані. Якщо землетрус чи якась стихія, і в тебе зруйнується будинок, так, довго чекати, але тобі держава і комуна це все має компенсувати. Тому зараз дуже строгі вимоги, щоб від дороги було там 2 метри, тому що по дорозі їздять і теж руйнується. У нас тут ідуть підводні води. Хоч і будинок цей взагалі не тріснутий, але поперед будинку видно, як уходить цемент. Той будинок, як був землетрус років 40 тому, і вони під шумок собі оформили, що землетрус зруйнував будинок. Там була тріщина, вона там, та тріщина із-за підводних вод. Вони отримали компенсацію, добудували собі півбудинку. І таких випадків дуже багато. 20 років тому вже 100% червоні зони враховувалися, тому що тут один місцевий купив у іншого місцевого кусок землі, який прилягав до його землі, той, що купував. Хотів там будувати будинок 20 років тому, заплатив 10 тисяч євро за ту землю, пішов запрос, зробив у комуну потім. І все, вияснилося, що червона зона, і там будувати нічого не треба. Так моя подруга й залишилась без будинку. І дуже дотримуються, я ж кажу, дуже таких в них дуже все скептично. Так що треба бути обережному, якщо будинок побудований 30-40 років тому, треба бути дуже обережному з такою купівлею. Тому що добудувати нереально, лише можна всередині щось зробити. Всередині можна, що хочеш роби. І це навіть нам обіцяли, що ступеньки можна домалювати, але, слава Богу, чоловік передумав. І я дуже цьому радію. Будьте обережними, тому що такі будинки продають і можуть не сказати, що там червона зона. От тим що будинкам, що 30-40 років. Ми в червоній зоні. Це йде клаптиками. Може бути, от червона зона, і там через метр вже закінчилась.